Доброго дня, друзі! Ми розпочинаємо черговий урок з біології в шостому класі. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з ще одним типом одноклітинних організмів, такі як бактерії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – будова та процеси життєдіяльності бактерій. Будемо розпочинати. Отож, ми з вами вже говорили про те, що всі живі істоти поділяють на дві великі групи, в залежності від того, чи є ядро в клітині, чи немає ядра в клітині. Ті організми, які в ядрах, в клітинах мають ядро, називаються еукаріоти. Серед еукаріотів відомі як одноклітинні, так і багатоклітинні організми. І особливістю їх є те, що в клітинах є ядро. І ми з вами вже знайомилися з одноклітинними еукаріотами. Це твариноподібні організми, інфузорія туфелька, амеба протей, хвороботворні одноклітинні організми. І навіть вже познайомилися з одноклітинними грибами-дріжджами. Все це еукаріоти. Ми також з вами відносимося до еукаріотів, я неодноразово вам про це говорив. До еукаріотів відносяться, як бачите, гриби, тварини і рослини. І лише одна група бактерій та група організмів, яку ми сьогодні будемо вивчати, відносяться до прокаріотів. Прокаріоти – це прості за будовою одноклітинні організми, у клітинах яких немає оформленого ядра. Це їхня особливість, те, що в клітинах прокаріотів немає оформленого ядра. Такими організмами і є бактерії. Треба сказати, що ці організми настільки унікальні, що вчені вирішили їх їм видати нагороди. За що ж такі нагороди отримали ці організми? Перше – за давність або за древність. Бактерії, друзі, це найдавніші з усіх відомих організмів. Це були перші організми, які з'явилися на планеті Земля. Сліди їхньої життєдіяльності відносяться ще до найдавнішої ери і датуються три з половиною мільярдів років тому. Іншими словами, діти, стільки, скільки існує планета Земля, стільки існують бактерії. Друга нагорода, яку отримали бактерії, за мікроскопічність. Бактерії найдрібніші з організмів, які мають клітинну будову. Їхні розміри дуже-дуже маленькі, всього від нуль цілих одної десятої до десяти мікрометрів. На одній, на, на одній типографській крапочці можна розмістити сотні тисяч бактерій середнього розміру. Звичайно, побачити бактерії можна тільки під мікроскопом. Саме тому їх і назвали мікроорганізмами.
Наступна нагорода за чисельність. Бактерій дуже багато. У верхньому шарі ґрунту містяться мільйони бактерій в одному грамі. Тобто дві тонни бактерій на один гектар. Настільки їх багато. Наступна нагорода за виносливість. Важко знайти на землі ще такі організми, де б не було бактерій. Вони зустрічаються в таких місцях: в атмосфері, у вічній мерзлоті, на дні океанів, у парному молоці, в ядерних реакторах, кратерах вулканів, у річках, в живих організмах, але найбільше їх у ґрунті. В нашому організмі теж живе дуже багато бактерій, причому не тільки внутрі організму, але і на поверхні. Наступна нагорода за виносливість. При несприятливих умовах бактерія вкривається щільною оболонкою, яка називається циста. Її вміст стає більш густим, життєдіяльність майже припиняється. В такому стані бактерії можуть годинами знаходитися в глибокому сні, вакуумі і навіть переносити температури від мінус двохсот сорока градусів Цельсія до плюс ста градусів Цельсія. Треба сказати, що бактерії витримують, як бачите, дуже низькі і дуже високі температури. Наступна нагорода за плодючість. Бактерії розмножуються шляхом поділу навпіл приблизно кожні двадцять хвилин, але це в тому випадку, коли для, для розмноження у них є сприятливі умови. Якщо клітина, одна бактеріальна клітинка подвоюється кожні півгодини, то за добу вона здатна дати дуже багато нащадків. Я не буду зараз називати цю цифру, але за годину бактерія, за півгодини одна бактерія здатна заполонити всю земну кулю. Розмноженню бактерій перешкоджають ряд факторів, зокрема, яскраві сонячні промені, продукти власної життєдіяльності бактерій, багато бактерій реагують на зміни температури і на зміну освітленості. Ем, причому багато з них в результаті вище згаданих факторів не виживають, а гинуть. Бактерії мають дуже різноманітні форми. На цьому слайді ви бачите, що бактерії бувають круглої форми, бактерії бувають, це може бути одна кулька, може бути дві кульки, вони можуть мати вигляд ланцюжків, вони можуть мати вигляд грона винограда, подивіться, будь ласка, можуть мати вигляд палички або спіралі. Також деякі бактерії є вібріонами, тобто мають форму зігнутої палички у вигляді такої коми.
Більшість бактерій рухаються пасивно за допомогою водних або повітряних течій, тобто переносяться водою або переносяться вітром. Але деякі бактерії, подивіться, будь ласка, мають жгутики, вони наче вгвинчуються в середовище і рухають клітину вперед. Бактерії мають дуже просту будову. В бактеріальній клітині відсутнє ядро. Це е, характерна особливість бактерій. Хромосоми не відокремлені від цитоплазми оболонкою ядра, а вільно розміщуються в цитоплазмі, тобто ніби плавають в цитоплазмі. Крім того, в клітинах бактерій відсутні багато органел, з якими ми знайомилися, вивчаючи клітин ядерних організмів. Зокрема, немає мітохондрій і немає хлоропластів. Зовні клітинна мембрана оточена щільною клітинною стінкою. Дуже часто бактерії вкриті капсулами, які захищають їх від негативного впливу умов навколишнього середовища. Бактерії мають різні типи живлення. Є бактерії, які живляться готовими органічними речовинами, тобто є гетеротрофи, так само, як і ми з вами. Інші можуть створювати органічні речовини з неорганічних самостійно, це так звані автотрофи, тобто здатні до фотосинтезу. Багато бактерій живе в кисневому середовищі, але є й такі, які можуть виживати і без кисню. Серед бактерій найбільш відомі ціанобактерії. Ціанобактерії – це особлива група бактерій, яка здатна до фотосинтезу і збагачує атмосферу киснем, чим приносить велику користь всім живим істотам і навколишньому середовищу. Поширені ціанобактерії в прісних та солоних водоймах, а також у ґрунті. Також вони здатні до азотфіксації. Ще одна відома група бактерій, з якою я хочу вас сьогодні познайомити, це так звані бульбачкові бактерії. Уже сама назва говорить про те, що вони мають вигляд ось таких бульбочок і оселяються на корені рослин. Що ж вони роблять на корені, на коренях рослин? Давайте розберемося. По-перше, такі бактерії в основному живуть на коренях саме бобових рослин. Чому? Тому що, оселяючись на коренях бобових рослин, бульбачкові бактерії вступають з ними в корисне співжиття, так званий симбіоз. Я вам нагадаю, що симбіоз – це така форма співжиття обох організмів, коли один організм і другий отримують одне від одного користь. Такими є особливі бульбачкові бактерії. Справа в тому, що бульбачкові бактерії здатні засвоювати азот, азот з повітря, а рослина не здатна його засвоювати. Тому бульбачкові бактерії дають рослинам азот, який необхідний, необхідний їм для життя, а А <clears throat> бактерії отримують від рос-, від рослин необхідні їм органічні речовини. Бактерії поглинають з, з атмосферного повітря до трьохсот кілограмів азоту на один гектар. При цьому в ході життєдіяльності бульбочкових бактерій в ґрунті залишається ще п'ятдесят кілограмів азотовмісних сполук. Цим азот-, бульбочкові бактерії приносять надзвичайно велику користь. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями будови і процесами життєдіяльності бактерій. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна! До наступних зустрічей!